Заклади освіти Сміли взяли участь у першому етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Учасники військово-патріотичної гри подякували Збройним силам України за можливість проводити змагання у такий складний для держави час. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. чотирнадцять роїв, понад сто учнів, представники усіх закладів освіти міста вишикувалися для проведення змагань на подвір'ї школи номер сім.
Гра «Джура» – це ще один крок до великої перемоги. Дорогі діти, ви майбутні захисники. Сьогодні на полях України точиться велика жорстока боротьба за нашу незалежну землю. Орки згинуть від нас, і ви також свого часу станете на її захист. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, дорослим, які вас виховують, які підтримують, вашим родинам я також бажаю перемоги. Хай сьогодні переможе найсильніший.
Всі ви молоді, активні, творчі, талановиті. І ви творите майбутнє нашої держави. Саме від вас буде залежати, яке ж це буде майбутнє. Слава Україні!
Змагання проходили у двох вікових категоріях. Старша – це школярі віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, середня – від одинадцяти до чотирнадцяти років. Конкурсна програма складалася із трьох випробувань, а саме огляд строю та пісні «Впоряд», інтелектуальна гра «Вікторина Відун» та третій конкурс «Рятівник». Відповідно до цього було створено три локації для змагань. У конкурсі «Впоряд» учасники роїв показали злагодженість та синхронність рою, якість виконання команд із маршовою патріотичною піснею. Усі строєві прийоми виконали відповідно до строєвого статуту Збройних сил України.
Право, глянь! Патріоти України! Наше гасло! Я українець, кажу всюди, і народ мій завжди буде!
В інтелектуальній грі «Вікторині Відун» команди рої показали свої знання та ерудицію з історії українського війська, українських військових формувань різних епох та сучасних Збройних сил України. У конкурсі «Рятівник» учні продемонстрували свої знання із надання першої долікарської допомоги. Переможці визначалися у кожному конкурсі, а також за підсумками усіх етапів гри. Джури гідно представили свої навчальні заклади. За підсумками усіх етапів гри місця розподілилися таким чином. У середній віковій групі перше місце здобув рій «Смілянські козаки» зі школи номер одинадцять, друге місце – рій «Греки», школа номер тринадцять, третє місце – рій «Нащадки козаків», школа номер шість. У старшій віковій групі перше місце посів рій «Гайдамаки» школи номер сім, друге місце – рій «Булава» зі школи номер дванадцять, третє місце – рій «Славні козаки» зі школи номер три колегіуму. Джури з честю, наполегливістю та завзятістю пройшли усі конкурсні випробування.
Найкраща нагорода Це те, що ви змогли перебороти свої страхи сьогодні. Це те, що ви зробили ще один крок вперед в своєму розвитку. Тобто ви кожен отримали вже нагороду. Нагороду також отримують ваші виховники, ваші наставники, тому що вони вклали в вас всю свою душу, всю свою мудрість. І, звичайно, все це з вірою в перемогу.
Для всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нинішній рік можна вважати ювілейним. Із часу її заснування виповнюється двадцять років. У довоєнний час гра була більш масштабною, тривала кілька днів поспіль. Цього року, зважаючи на ситуацію в країні, обмежилися одним днем. Та попри це захід залишив якнайкращі враження. З вірою в мирне майбутнє крокуємо вперед до перемоги.
Захищати, оберігати – це означає любити, дарувати радість з тобою, любити – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для когось ти люба й кохана, для мене рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.